дві тисячі шістсот гривень у ветеринара. Чи це багато? Я так задумалася. І коли ми, що ми зробили нашому песикові? Ми зробили аналізи, огляд і призначення. Так? Коли ми жили в Іспанії, у нас була собачка-боксер, вона захворіла, і їй попередньо зробили УЗІ внутрішніх органів, двісті п'ятдесят євро ми заплатили п'ятнадцять років тому. Е, так ось, потім нам сказали, що можна оперувати, операція буде коштувати п'ятсот євро, але коли ми приїхали на операцію і операція почалася, вони побачили, що вже нічого зробити не можна, і запропонували нам її усипити в такому стані, як вона була. Ми усипили, у нас не було другого виходу. Ось так це закоштувало нам п'ятсот євро. Так, почалась операція, але закінчилось усиплянням. Та й таке.